Перших днів окупації. Ну, спочатку зайшли війська, так звані Д Н Р, Л Н Р. Ну, що вам сказати? Ну, їсти просили, м, розказували, що прийшли нас звільнити від нацистів. Ви не знаєте, ви, вам буде краще жити. Ну, звільнили від води, світла, газу. Е, Потім Еф Ес Бе ходило, перевірки були, е, прописку дивилися людей. Ну, ну як окупанти. Як окупанти. Звичайно, агресивно поводили, коли люди щось хотіли сказати на противагу, що не треба на- нас звільняти, нам жилося непогано і так далі. То і автомати на людей наставляли, ну, вели себе агресивно. А так дуже хлопців забирали, возили у Херсон, у в'язницю. Ну, по-всякому було. Ну, тяжко було. Перше, що сказала хлопцям, це негуманно. Не беріть в полон артилерістів. Вони стояли за селом, ми бачили, як вони били на Миколаїв, як вони били на сусідні села. Ми знали, що там все зруйновано. Ви розумієте? Це морально не мож... І ми не могли нічим допомогти. І вони після того ходили і нам розповідали, що ви тут заживете. Та що ми зажи... Ой.
Було дуже страшно. Е, е, Важко зайшла була Росгвардія, теж так відчувалося дуже всіх так нас. А потім були чеченці, теж було е, важко. Заглядали в двори, в підвали, в, в гардероби, ну, в деякі ямки. Це був березень місяць. Зайшли до нас е, е, донецькі Д Н Р і Л Н Р. Це зайшли до нас. О, да, жили вони з нами, ну як, у пустих хатах вони з- е, жили. Жили вони, правда, недовго, і вони зразу пішли. І повністю тоді село залишилося, ми залишилися самі. Жили вони по посадкам.
Страшно було, страшно. Дрожали вікна і двері, і ми боялися, чи роздіватися, спать лягати, чи лягати одягненому. От. Ну, така була обстановка сложна, сложна була.
І нас з Богородицького забрали, забрали хлопчика Ігорка, то вже більше місяця немає. Не знаємо, де він і що ми, не знаємо. А так е, нас одного три дня подержали і отдали нам, вернули.
А чого забирали взагалі?
Ну, знаходили різні то телефони, то, то їм не понравилися щось, не так сказали. Ну, так, ну, нас два чоловіка тільки забрали. А так шукали атошників, у нас їздили. Ну, у нас атошники спіли швидко виїхати з села, так що атошників нас не забрали, слава Богу.
Ми більше сиділи заховані, не виходили ніде.
А чому не виходили, боялись?
Ну, щоб, да, щоб менше з ними общатися. Ніде ми так не ходили. Більше сиділи по хатах люди. Бо дуже страшно. Приходили пару раз так, дивилися, чи нема посторонніх у нас нікого. А так нічого. Нічого. Я сама живу, так що нікого. Щоб сильно обіжали вони мене. Ні. Ну, я ж кажу, ми кожен позакривається, сидить. Як приходили, то вже відкривали двері, щоб заходили, дивилися, а так ні.
Як тікали, а вони їхали, ми ж не знали, що вони тікають. Чи їдуть, та їдуть. Ну, от ті, що приїхали, ми на них казали, малолетки, піонери вже ті останні приїхали, то вони нам сказали, до десятого числа ми уїжджаємо. Вони нам сказали, до десятого числа ми уїжджаємо. Окопи там нас рили, все.
Кому ми що погане зробили? Я не знаю.
А як вони тікали з села?
Ночі ми не бачили, це ночі все було. Тільки гуркіт чуть було, що вони так, а так ми не бачили їх взагалі. Вони тікали ночі по дорозі. Я не знаю, це в час ночі десь було чи де. Попросипалися люди, гуркіт кругом, а ніхто ж не видно нічого.
Морально було дуже важко. Ви розумієте, ми вперше зрозуміли, що таке жить, ну, морально придавленими. Не мать права сказати свою думку, ну, ходити серед ворогів. Ми дуже чекали на З С У. Скажу вам чесно, наші найкращі. Слава З С У!